Демонструємо з середини, поки нема задньої стінки і все гарно видно. Тут настільки, настільки потужно, що я рукою з зусиллям, ну, кілограм, ну, вирвав, але, але це я знаю, як виривати. От. Ну, і звір б'ється по принципу гострий кут, а в розвернений кут він уваги не звертає взагалі. Так що звідси вже нічого не вийде, хіба розвалить конструкцію. Звір буде наступати на лапку, і це повинно спрацьовувати, а спрацьовує це вигляд спереду. З сучасної сітки таку конструкцію, ну, клітку саму можна зробити, а принцип пружини не можеш зробити, тому що ця сітка вісімдесятого року випуску. Їй вже <laughs> більше сорока років. Вона має в собі стальні дроти, і того вона пружинить. Сучасна сітка просто гнеться.